30 жовтня, середа, Повернення євреїв, частина перша. Бо нема різниці поміж юдеєм та гелленом. Цікаво буде звернути увагу на місця писання, в яких обговорюється велика істина про те, що немає різниці між юдеєм і язичником. Ось один з уривків божественного аргументу щодо істинного становища юдеїв і язичників. Ось ти звешся юдеєм і спираєшся на закона, і хвалишся Богом, і знаєш волю Його, і розумієш, що краще, навчившись із закону, і маєш певність, що ти провідник для сліпих, світло для тих, хто знаходиться в темряві, виховник нерозумним, учитель дітям, що ти маєш зразок знання й правди в законі. Отож, ти, що іншого навчаєш, себе самого не вчиш, проповідуєш не красти, а сам крадеш, наказуючи не чинити перелюбу, чиниш перелюб, гидуючи ідолами, чиниш святократство. Ти, що хвалишся законом, зневажаєш Бога переступом закону, бо через вас зневажається Боже ймення в поган, як написано. Обрізання корисне, коли виконуєш закона, а коли ти переступник закону, то обрізання твоє стало необрізанням. Отож, коли необрізаний зберігає постанови закону, то чи не порахується його необрізання за обрізання? Бо не той юдей, що є ним назовні, і не то обрізання, що назовні на тілі, але той, що є юдеєм потаємно, духовно, і обрізання серця духом, а не за буквою, і йому похвала не від людей, а від Бога. Римлян 2, 17, 29. Як найпереконливіше показати, що немає і не може бути жодної відмінності між юдеєм і язичником, бо все питання про ставлення того й іншого до Бога залежить від характеру. Не дивиться Бог на обличчя, але має повагу до характеру. І єдиним стандартом характеру є праведність Бога, виражена в його законі. І коли юдей нехтує законом Божим, то за характером він язичник, і за особистістю він такий самий язичник. А коли язичник дотримується праведності закону і тим самим виконує закон, він стає за характером істинним юдеєм і за особистістю юдеєм. Це відбувається тому, що питання істинності юдея полягає в характері, в істинному обрізанні серця духом, скинувши людське тіло гріховне в любові Божій, пролитій в серці, що проявляється у виконанні його заповідей.
Отже, коли юдей по плоті відпадає від Бога і, переступивши закон Божий, його обрізання стає не обрізанням, він стає язичником за характером. А коли язичник приходить до Бога і його необрізання стає обрізанням, він стає за характером істинним юдеєм. Що ж це таке, як не істинне повернення юдея? І навіть так говорить Писання в іншому місці. Не всі діти Авраамові, хто від насіння його, але в Ісаку буде насіння тобі. Цебто не тілесні діти то діти Божі, але діти обітниці признаються за насіння. Римлян, 9 розділ, 7-8 вірш. І ви, браття, діти обітниці за Ісаком. Але, як і тоді, хто родився за тілом, переслідував тих, хто родився за духом, так само і тепер. То що каже Писання? Прожени рабиню й сина її, бо не буде спадкувати син рабині разом із сином вільної. Галатів, 4 розділ, 28, 30 вірш. І якщо син рабині не може бути спадкоємцем разом з сином вільної жінки, то тим паче він не може бути спадкоємцем вищим за сина вільної, як його представляє теорія повернення євреїв. І все це лише для того, щоб ще раз сказати, що єдиний шлях повернення для євреїв – це шлях віри в Ісуса Христа, шлях істини єдиного Євангелія Христа. Шлях повернення всіх грішників є однаковим, як це неодноразово показано в посланнях до Галатів, Римлян і євреїв, в інших книгах Нового Завіту, а також у самій суті всього плану Євангелія. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.